Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті до нас завітала весна, а незабаром свято Великодня. Тому після такої чудової прогулянки я вирішила показати вам мої роботи. Бісером вишиті дві серветки на великодні корзини. Вишивала я їх вже досить давно, минуло приблизно 6 років. Але вони так само радують мене і моїх близьких щороку. Тож запрошуємо вас до перегляду. Ходімо з нами. Маю ось такі два рушники на свята. В продажу такі заготовки чомусь називають серветками, але їх розмір немаленький, тим більше після оздоблення мереживом їх розмір значно збільшується. Тому не можу сказати, що це серветки, скоріш маленькі рушнички до великодніх свят. Мої вже повністю готові і неодноразово прикрашали святкові кошики. Покажу перший з них. Розмір досить суттєвий, це 35 см на 60, враховуючи вже пришите мереживо. Зараз розглянемо більш детально. Мереживо я пришивала вже коли вишила повністю всю роботу. Також обробила повністю края. І з виворотнього боку зробила підкладку з білої легкої тканини, щоб закрити виворотній бік і не проклеювати флізелином. Зверху та знизу серветка прикрашена орнаментом у зелених кольорах, а також написом «Христос Воскрес» червоним бісером.
Посередині рушничка ми маємо схему. Це великодній кошик з квітами, три писанки і котики. Також є написи в нижній частині, прикрашені квітами. Використовувала я чешський бісер і китайський. Зокрема, можна зараз побачити китайський бісер на зеленому орнаменті. Це білі кольори і світло-зелений. Цю роботу я виконувала ще на початку того, як починала своє знайомство з вишивкою бісером. Зараз підбір бісеру, мабуть, був би трохи іншим, більш обдуманим. В той час я його все ж таки доручила продавцю з магазину. Тепер розглянемо другий рушничок. Він оброблений аналогічно мереживом та з підкладкою, але має більш деталізований малюнок, більш насичені кольори. Мереживо таке саме, як і на попередній роботі, оброблені також білою тканиною. Орнамент по краю в цій роботі асиметричний, має лише три кольори – це червоний, чорний та жовтий. В цій роботі підбір бісеру я намагалась виконувати сама. І в першому, і в другому рушничку виробник не зазначав можливі варіанти відтінків бісеру, зазначена була лише їх кількість, навіть не було ваги в грамах. Також представлені квіти, гілочка котиків і три крашенки.
Хочу також порадити тим, хто буде виконувати подібні роботи, заздалегідь подбайте про підкладку між вмістом великоднього кошику і вашим рушничком. Це може бути фольга для запікання, пергаментна бумага або ж просто поліетиленовий пакет. Тому що, на жаль, барвники з писанок чи пасок залишають плями, які важко вивести, харчових барвників. Я одну з цих робіт довго рятувала від такої плями. Ось так виглядають рушнички вже на кошиках. Також знайшла для вас схему, ще не відшиту. Впевнена, що ваші роботи будуть не менш яскравими і святковими та додадуть вам святкового настрою. Я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Всього вам найкращого! До нових зустрічей!